Задача дванадцять двадцять три. Електромагнітні коливання частотою один мегагерц спричиняють в однородному середовищі утворення електромагнітних хвиль з довжиною двісті п'ятдесят метрів. Визначте швидкість хвиль у цьому середовищі. І так, маємо частоту десять в шостій герц, довжина двісті п'ятдесят метрів. Треба визначити швидкість. Оце от довжина, і вона проходить цю довжину хвилі за період Т. Т у нас рівняється одиниця на ню, зворотна до частоти. Класична формула швидкості Ч відстань поділити на час. Підстав... Час у нас Т, відстань – це довжина хвилі. Підставляємо замість Т одиниця на ню, маємо ось такий вигляд. І тепер числа. Числа підставили. двісті п'ятдесят на десять в шостій помножити на десять в шостій, маємо два і п'ять на десять в восьмій метра на секунду. Ось така швидкість поширення хвилі в цьому середовищу. Задача дванадцять двадцять три. Електромагнітні коливання частотою один мегагерц спричиняють в однородному середовищі утворення електромагнітних хвиль з довжиною двісті п'ятдесят метрів. Визначте швидкість хвиль у цьому середовищі. І так, маємо частоту десять в шостій герц, довжина двісті п'ятдесят метрів. Треба визначити швидкість. Оце от довжина, і вона проходить цю довжину хвилі за період Т. Т у нас рівняється одиниця на ню, зворотна до частоти. Класична формула швидкості Ч відстань поділити на час. Підстав... Час у нас Т, відстань – це довжина хвилі.
Підставляємо замість T одиниця на ню, маємо ось такий вигляд. І тепер числа. Числа підставили. двісті п'ятдесят на десять в шостій помножити на десять в шостій, маємо два і п'ять на десять в восьмій метра на секунду. Ось така швидкість поширення хвилі в цьому середовищу. Задача дванадцять тридцять три. Радіолокатор випромінює імпульси довжиною десять мікросекунд. Яка найменша за дальність виявлення цілі цим радіолокатором? І так, дано довжина імпульсу, тау імпульсу десять на десять мінус шість секунди. Швидкість поширення хвиль три на десять в восьмій. Швидкість світла. В чому нюанс цієї задачі? Радіолокатор будується таким чином, що поки він випромінює імпульс, він приймати цією антеною нічого не може. Тобто, поки і, а імпульс має свою довжину. Тобто імпульс вже пішов в простір, але радіолокатор не відкрив свій приймач для приймання. Тому мінімальна дальність, з якої можна прийняти зворотний сигнал, це час, поки випромінюється імпульс, помножити на довжину, скільки пройде ця хвиля туди і назад. Зрозуміло. Тобто треба, щоб приймати імпульс, пройшов час, поки цей імпульс випромінюється. Він теж має довжину і в просторі, і в часі. Тому мінімальний час, за який може приймати, приймати радіолокатор, буде більше або, ну, рівняться тау імпульса. Тому мінімальна відстань це С, швидкість розповсюдження хвилі на тау імпульса і поділити на два. Підставляємо значення. Підставляємо значення, маємо тисячу п'ятсот метрів або півтора кілометри. Тобто, зрозуміло, хвиля повинна пройти туди і назад, але не раніше, як ви закінчиться випромінювання цього імпульса.